Вправа чотири п'ятдесят один. Після уроків в класах школи зібрано нуль цілих сім десятих кілограма паперового сміття. Перше завдання. Якщо учні школи залишатимуть щодня таку кількість паперу, то скільки його пропаде за сто дев'яносто навчальних днів в одній школі? Ну і у двадцяти школах району. Ну що ж, якщо ми хочемо дати відповідь на ці запитання, скільки пропаде, то записуємо перше завдання. Перша дія. нуль цілих сім десятих кілограм нам потрібно тоді помножити на сто дев'яносто навчальних днів. Записуємо нуль цілих сім десятих, що множиться на сто дев'яносто. І це дорівнює. Заберемо від ста дев'яноста десять, то помножимо на нуль цілих сім десятих, то буде сім. Записуємо це сім, що множиться на дев'ятнадцять. І це дорівнює. дев'ятнадцять можна записати як двадцять мінус один. сім помножити на двадцять це буде сто сорок, а мінус сім на один, мінус сім це буде сто сорок мінус сім, сто тридцять три. Записуємо, що це дорівнює сто тридцять три. Записуємо чого? Кілограм. Кілограм тоді паперу пропаде за сто дев'яносто днів. Є? Ну добре. Далі, а у двадцяти школах району, то записуємо друга дія. То сто тридцять три потрібно помножити на двадцять. Записуємо сто тридцять три, що множиться на двадцять, це дорівнює. Ну що ж, сто тридцять три помножити на два, це буде двісті шістдесят шість. Так, і один нуль, то це буде дві тисячі шістсот шістдесят. Це буде у нас чого? Кілограм. Отже, дві тисячі шістсот шістдесят кілограм паперу пропаде за рік у двадцяти школах.
Є? Ну що ж, ми дали відповідь на перше завдання, читаємо друге завдання. Для виробництва одної тони паперу потрібно приблизно дев'ятсот квадратних метрів лісу. Якщо учні шкіл району здадуть усі паперові відходи за рік, то скільки квадратних метрів лісу вони збережуть від вирубування? Ну що ж, ми знаємо, що вони тоді можуть зібрати дві тисячі шістсот шістдесят кілограм. Можна перевести у тони, наприклад, скільки це буде тонн. Ну і тоді одна тона – це дев'ятсот квадратних метрів, будемо знати, скільки в нас тонн паперу, то помножимо тоді на дев'ятсот. Записуємо друга дія, то перше записуємо дві тисячі шістсот шістдесят кілограм, ми ділимо на тисячу, бо у нас в одній тоні тисячу кілограм, то це буде дорівнювати дві цілих шістдесят шість сотих, у дужках записуємо тонн. Тонн. Так, це у нас здадуть усі паперові, це складають усі паперові відходи. Відходи за рік. Є? Ну що ж, ми знаємо, що всього буде дві цілих шістдесят шість сотих тони. Якщо е, одна тона – це дев'ятсот квадратних метрів лісу. Ну що ж, записуємо тоді друге. То нам потрібно тоді дві цілих шістдесят шість сотих. Скільки разів більше тону, стільки разів буде більше, ніж дев'ятсот квадратних метрів. Множимо на дев'ятсот. І це дорівнює. Якщо ми звідси заберемо сто від дев'ятсот, то в нас вийде двісті шістдесят шість, що множиться на дев'ять. Так? І це дорівнює. Ну що ж, як можна помножити на дев'ять? Можна помножити на десять і відняти один. Ну, можна так, ну або можна в стовпчик помножити на дев'ять, принаймні. І так, і так можливо. Ну, давайте в стовпчик помножимо на дев'ять. Записуємо тоді двісті шістдесят шість, що множиться на дев'ять. Множимо. Отже, шість на дев'ять – це п'ятдесят чотири. чотири пишемо, п'ять запам'ятовуємо. шість на дев'ять – п'ятдесят чотири плюс п'ять – це п'ятдесят дев'ять. дев'ять пишемо, п'ять запам'ятовуємо. два на дев'ять – це вісімнадцять, плюс п'ять – це двадцять три.
Є? Ну що ж, записуємо, що це буде дорівнювати дві тисячі триста дев'яносто чотири. У дужках пишемо чого? Квадратних метрів. Квадратних метрів пишемо лісу. Можна зберегти від вирубування. Є? Ну що ж, а третє завдання – проєктна діяльність. Як можна використати паперові відходи? Завітайте в сусідні супермаркети або крамниці з промисловими та канцелярськими товарами і складіть список товарів, які виробляють з макулатури. Ну, це ви зможете зробити самостійно, дуже багато речей виробляють з макулатури або додають макулатури туди, ну, починаючи від банального туалетного паперу, так і звичайного паперу, на якому ми пишемо, там також є, або, скажімо, підставки під, під яйця і так далі. Ну що ж, це ви зробите самостійно, а я записую відповідь, пишемо відповідь. Ну що ж, у першому завданні, так, за сто дев'яносто днів у нас вийшло сто тридцять три кілограми, а, за, а у двадцяти школах вийде дві тисячі шістсот шістдесят кілограм. У другому завданні, так, скільки квадратних метрів можна зберегти, записуємо дві тисячі триста дев'яносто чотири квадратних метри. Ну що ж, ось таке завдання на практичне застосування математики. Пам'ятайте, що потрібно сортувати відходи, зменшувати шкоду, яку ми наносимо довкіллю. На цьому вправу завершено.